Українська армія отримала новий тип танкового озброєння. Керовану ракету «КОМБАТ» вже випробували в бойових умовах, проте це були експериментальні пуски. Відтепер вона входитиме у штатний боєкомплект танків типу «Оплот» та «Булат». А на одному з полігонів на Дніпропетровщині танкові підрозділи почали навчання зі стрільби саме цими ракетами.
Это сама ракета, вот эта. А вот эта часть, это так называемые мозги ракеты.
Мізки – це електронна схема, яка доводить ефективність стрільби до 100%. Іншими словами, виключає промах. Геннадій – один із тих, кому довелося випробовувати комбат у бойових умовах. Ціль – вкопаний в землю російський Т-72. Військові знають, гатити по ньому звичайними снарядами марно.
Он попал всего один раз, и то есть машина была прожжена насквозь. Люди, которые сидели в нем, вылезли обгоревшие.
Тепер використовувати ракету вчать усі танкові підрозділи Збройних сил. Розробники боєприпасу кажуть, він значно розширює бойові можливості звичайного панцерника. Дальність стрільби збільшується майже вдвічі – до 5 кілометрів. Ракета легко пробиває броню у 800 і більше міліметрів.
Вона може уражувати бронецілі, вона може бетонні укріплення, вона може низьколетячі і малошвидкісні цілі, зокрема вертоліт. По своїм бойовим тактико-технічним характеристикам вона не тільки відповідає сучасним вимогам, а є однією з кращих в своєму класі.
Спочатку вправлятися з новим озброєнням навчать ті танкові підрозділи, які вже побували в зоні бойових дій і у разі необхідності можуть туди повернутися. Після них почнуть підготовку щойно мобілізованих.
У нас уже готова целая танковая рота для именно использования вот таких вот видов боеприпасов, которые только поступили на вооружение.
Щоб навчити навідника новим навичкам, треба щонайменше тиждень.
Изменены сами принципы управления. То есть если раньше мы управляли снарядами такого типа по проводам, по радиосигналу, то сейчас это лазерное наведение, управление при помощи лазера.
За ціною одна така ракета як середній позашляховик, тому її пуску по навчальній цілі передують віртуальні тренування. Разом зі снарядом розробник створив ще й навчальну комп'ютерну програму. Навідник перебуває в танку, виконує необхідні операції, а усі його дії інструктори контролюють із командного пункту.
Добившись хорошего результата в ходе подготовки наводчика в данном режиме, штатном режиме управляемого, мы переходим к финишу, к пуску управляемой ракеты.
Ще однією перевагою ракети «Комбат» і розробники, і військові називають її виключно українське походження. Вона зроблена на вітчизняних підприємствах з вітчизняних матеріалів та комплектуючих. Відтак ніякі зовнішні чинники не впливатимуть на забезпечення армії новою зброєю. Олена Усенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, 2+2.